Західна розвідка досі не визначилася, чи навмисно російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі в ніч проти 10 вересня. Про це повідомляє телеканал CNN із посиланням на джерела. Мовляв, НАТО досі немає надійної інформації про падіння російських дронів у Польщі, а один із військових високопосадовців США в розмові з CNN оцінив імовірність того, що Росія навмисно вторглася у повітряний простір НАТО, як 50 на 50. Водночас у тому, що інцидент є тривожним сигналом дедалі більшого прагнення Кремля спровокувати НАТО, одностайні усі співрозмовники CNN. Тобто дрони в небі, а потім збиті на землі – це, ну, не доказ. <laughs>
Не доказ.
Ну, не будемо.
Ну добре, як скажеш. Я хотіла поговорити, але раз ти кажеш, що не будемо, то не будемо. Рухаємося далі. Тим паче, що наступна новина теж максимально дивна і дуже обурлива, якщо так. Глава МЗС Сергій Лавров може зустрітися на сесії Генасамблеї ООН з держсекретарем США Марко Рубіо. Як повідомив у росЗМІ посол Росії при ООН Василій Небензя, діалог між посадовцями відбудеться наступного тижня. Втім, поки що невідомо, про що говоритимуть сторони. Слід зазначити, повноцінна зустріч глави МЗС Росії та держсекретаря США востаннє відбулась у грудні 2021 року. Наступна зустріч, яка так і не сталася, мала бути в Женеві 24 лютого 2022 року.